Чотирьох членів екіпажу збитого напередодні на Луганщині військово-транспортного літака врятовано. Нині вони перебувають на території, підконтрольній українським військовим. Цю інформацію оприлюднив речник АТО Владислав Селезньов. Нагадаю, на борту Ан-26 було восьмеро людей, члени екіпажу з одним супровідником. Доля двох досі невідома. Ще двоє потрапили у полон. Відео з одним з бранців сьогодні показав російський телеканал. З розмови зрозуміло, що українець – офіцер ППО, родом із Житомирщини. Другого полоненого російським глядачам не демонструють. Ну і сьогодні ж голова СБУ заявив про беззаперечні докази російської агресії, що призвела до трагедії.
Є беззаперечні докази. До кінця цього дня президент дав доручення, буде закінчено розслідування. Будуть підготовлені неспростовні докази разом з мапами, з всіма секторами і азимутами, які за дорученням президента я буду доповідати, і не тільки я, хто закінчує розслідування. І я думаю, що вони будуть оприлюднені.